Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Стаття 28 Конституції України.
Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Журналісти наші підготували добірку найактуальнішого, про яке вже зараз за мить. Вулиці замість офісів Львів долучився до загальноукраїнського страйку. Їх оголосили поза законом, а вони тренуються і готуються до оборони. Міліція не ловить злочинців, бо пікетувальники блокують військові частини. Годину на страйк львів'яни долучилися до всеукраїнської акції «Непокори». Під міською ратушею зібралось понад 500 мешканців. Серед них студенти, пенсіонери, чиновники та митці міста. Цього року Львів страйкує вже вдруге. Вимога все та ж – відставка президента та звільнення заручників. Зі страйкарями спілкувалася наша Марія Шепель.
Цього разу львів'яни зорганізувалися напрочуд активно. Площа ринок заповнена. Через це змушені страйкувати навіть трамваї, а люди все прибувають і прибувають. Кілька сотень львів'ян сьогодні не пожаліли години, аби висловити свій особистий протест. Вимога банальна – краще майбутнє.
Щоб мені більшу пенсію дали, щоб я не жила на 900 гривень пенсії, а ті, щоб собі в Австрію всі гроші в офшори вивозили, то я і тому і вийшла сюди.
Пенсіонерка пані Ярослава згадує, її брати та сестри, які були упівцями, життя поклали за Україну. Певна, нарешті прийшов час стати по-справжньому незалежними.
Ми споконвіку боремося і будемо боротися, і ми будемо вільні, свобідні, наш народ того варта.
О 12-й годині біля ратуші понад сотня людей. За 10 хвилин небайдужих зібралося утричі більше.
Неважливо, яка пара, ми повинні підтримати протестуючих в Києві на місцях. Це повинні робити всі студенти, не тільки Львова, а й всієї України. Ну, це наш обов'язок, ми повинні це робити.
Студентство вимагає відставки уряду та президента, а ще кращого життя для себе.
Вимоги нашого студентства є такими, що якщо, наприклад, прожитковий мінімум є 1200 гривень на сьогоднішній день, то чому стипендія Стипендія у студентів 700 гривень. Як можна прожити на цю стипендію? Також, щоб враховувались наші права.
Окрім студентів, страйкують і викладачі Львівської національної музичної академії.
Нам не співається і не грається. Кинули все, прийшли, бо далі не можемо терпіти. Що вимагаємо? Садити всіх і вся, всю владу.
Організатор акції «Непокори» Ігор Самардак каже, сьогоднішній страйк попереджувальний. Владі дають кілька днів, аби ті зреагували на вимоги громади.
Волю заручникам, яких сьогодні взяла влада, це є покарання винних осіб, які у перевищенні владних повноважень, у злочині, які ми бачимо, велику кількість. Перезавантаження уряду, це новий уряд, який приймає до економічних змін, і відповідності зміни Конституції, зменшення диктаторських повноважень президента.
А от вуличним музикантам не до страйку. Поки львів'яни, залишивши роботу, вийшли до ратуші, ті продовжують працювати.
Десь там далеко на Волині створилася армія.
Влада міняється в Києві. Влада міняється в Києві, але не у Львові, розумієте?
Проте у Львові протестуватимуть й далі. У разі, якщо влада не дослухається до вимог народу, людей скликатимуть на безстроковий страйк. Зокрема, студенти залишити аудиторії на невизначений термін готові.
Керівництво нашого університету нас підтримує. Тому безстроковий страйк – це один з виходів.
Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий канал.
Поки хтось страйкує, а хтось охороняє їхній спокій. Свій протест українці проявляють по-різному, але їхні наміри сильно лякають владу. Тому, наприклад, загони самооборони прокуратура Львівщини назвала поза законом. У формуваннях Феміда побачила збройні воєнізовані структури, які межують мало не з тероризмом. Чому, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Мало не терористами називає львівська прокуратура загони самооборони на Львівщині і вважає їх воєнізованими формуваннями. Правда, чим воєнізовані і хто воєнізував, не називає.
Невстановлені особи на території Львівської області створили непередбачені законами України воєнізовані формування.
Залучаються люди, які мають вогнепальну зброю. З огляду на викладене, вказані відомості слідчим слідчого управління внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження.
А ось ці люди, які, на думку прокурора, до зубів озброєні і воєнізовані. Це автомобільна сотня львівської самооборони. Мета хлопців – патрулювати вулиці міста, аби зберігати спокій та мир.
Якщо я бачив, що чиняться якісь незаконні дії або десь посягають на чиєсь майно, Звичайно, що я мусив зупинити цей злочин, бо якби я цього не зробив, це була б злочинна бездіяльність, так? От. Тому просто станом на зараз, в зв'язку з останніми подіями, в зв'язку з повною нівеляцією права в країні, це набуло такого більш організованого і згуртованого руху.
В кожній сотні по 10 авто. Патрулювати вулиці будуть і вдень, і вночі.
Я є десятником автомобільної сотні самооборони, і сотня, звичайно, що поділяється, як я сказав, на десятки. Є головний координатор і потім поділяється на десятки. Тобто, щоб ми могли там швидше, наприклад, зреагувати.
І жодних тобі натяків на зброю, гранати чи навіть маски на обличчях.
Ніякої зброї, ніякого камуфляжу, все абсолютно в межах правового поля, яке б воно у нас не було наразі в державі. Тобто, ніяких там засобів заборонених чи недозволених і так далі, і так далі. І мирні люди, ми ні від нікого не ховаємося. Тобто в нас машини ідентифіковані, в нас є там телефони, в нас всіх відкриті обличчя, ми не носимо ніяких там балаклав.
Львівська сотня самооборони запрошує всіх добровольців до мирного патрулювання. І перший об'єкт, куди поїдуть вже завтра автоколоною, під стіни прокуратури, вимагати пояснень.
До прокуратури ми поїдемо з поясненнями. І я вам скажу чесно, що ми є джерело влади, народ український, і якщо ми надали їм десь скорше кредит той довіри, і вони виконують обов'язки, от, ми завтра їх спитаємо, чи вони правильно виконують. Якщо вони їх неправильно виконують, тоді будемо якісь дії робити, щоб вони робили це правильно.
Інші сотні самооборони у Львові також мирні формування небайдужих, кажуть, виникли як виклик українців на Врадіївку, криваві розгони майданів, побиття мирних людей правоохоронцями. Форма самозахисту не суперечить Конституції і не може бути поза законом.
Аргументую це чинним законодавством, оскільки ще в 2000 році було прийнятий закон про охорону громадського порядку та участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону, відповідно до якого є всі повноваження створювати громадські формування з охорони громадського порядку.
Тим часом львівська Феміда і надалі бачить загрозу у самообороні. Сьогодні зробила подання до суду, аби скасувати рішення обласної ради про створення народних дружин. В самих дружинах не на камеру кажуть, переслідування можуть бути пов'язані з особою нового начальника СБУ на Львівщині, який до того обіймав таку ж посаду у Черкасах під час кривавого розгону Євромайдану під стінами Черкаської ОДА. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Але якщо нас не охороняють ті, хто має це робити за Конституцією, що ще залишається робити українцям, як не самим себе охороняти? Але поглянемо, чим займаються зараз внутрішні війська, які мали б пильнувати наш з вами спокій. Виявляється, вже другий тиждень вони забарикадовані і просяться на волю. Мовляв, у місті росте злочинність, а боротись з нею нікому. Активісти ж певні, хлопці у формі хочуть чкурнути до Києва. Сьогодні з два десятки курсантів таки намагалися покинути територію частини. Що з цього вийшло, бачила Мар'яна Підковська.
Від ранку під будівлею внутрішніх військ у Львові юрбляться активісти, готуються до нової блокади, бо військові ревно захотіли на волю. Мовляв, вже в смітті потопають і боротися з криміналом треба. Сьогодні вкотре вирішили просити людей, аби нарешті відпустили.
Вже 2 тижні нас про це просять частково, і ми 2 тижні морозилися, і на кінець вчора ми щось трошки вирішили піти на якийсь величкий, як говориться, компроміс, тому що ми віримо в щось в те, що генерал давав слово і показував документи, які підтверджують те, що в нього є наказ про невиїзд з міста Львова.
Проте вірить військовим лише частина людей, які охороняють барикаду. Хлопці з правого сектору непохитні досі.
Моя особиста позиція, так і позиція правого сектору в тому, що якщо у Львові навіть і склалась криміногенна ситуація, про що вони заявляють, хоча, ну, я не бачу цього, то нехай в першу чергу повертають з Києва людей.
Тут внутрішні війська до правоохоронних органів. У них є міліція наша доблесна, яка нас повинна захищати. Їх ніхто не блокує, ніхто їм не заважає працювати.
Поки захисники барикади сперечаються, чи гідні курсанти волі, командир виводить хлопців за ворота частини. Курсантів і активістів уже розділяє барикада. Люди готові до найгіршого. Хтось просить військових відступити, жінки кричать, найактивніші далі ведуть перемовини. Командир сповіщає.
Самі поставали за воротами, дітей виставили тут. Отака наша система.
Кілька хвилин галасу і командир таки керує. Курсанти відступають. Люди їм аплодують та покидати барикаду не збираються.
Ми будемо тут, доки ті війська, ті всі міліція, тих всіх, що повисилали в Київ, вони не вернуться сюди. Звідси ніхто не виїде. Я буду тут до останнього. Як я, як мій батько, як і моя сім'я.
Будуємо барикаду, мужики, ради нема, не треба їм вірити і не можна їм вірити. 16 годин, що, мало було, щоб сміття винести, вони не вивезли сміття. Значить, то, що брехня очевидно. А їм лапшу вішають, нам лапшу вішають, ті барикади розбирають. Не можна, хлопці.
Вже по обіді ворота воєнної частини зачинили наглухо. Активісти ж двічі укріпили барикаду, щоб жодна військова автівка не могла покинути цієї території.
І по той, і по цей бік барикад досі тривають перемовини. І військові, і активісти ще вирішують, чи поїдуть сьогодні таки курсанти на службу. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
І в продовження теми для з'ясування детальніше цієї проблеми ми запросили до студії заступника начальника управління Західного територіального командування внутрішніх військ МВС України Олега Білого. Доброго дня, раді вас вітати.
Добрий день.
Пане Олег, коротко хочу почути вашу чітку відповідь для з'ясування для глядачів. Перше, чи впливає блокування частини внутрішніх військ на криміногенну ситуацію в місті нашому?
На засіданні обласної ради виступив заступник начальника УМВС у Львівській області полковник Маруняк, який довів до відома депутатів обласної ради про те, що відбулося збільшення криміногенної обстановки на вулицях міста, і тому присутність військових нарядів внутрішніх військ на закріплених територіях, де ми повинні виконувати свої службові завдання з охорони громадського порядку, необхідна.
Давайте чіткіше з'ясуємо обов'язки, які виконують внутрішні війська, коротко, на вулицях міста, для чого вони потрібні.
У 6 районах міста Львова, визначені пунктом спільної дислокації, спільно з УМВС області та міста Львова, міської міліції, ми несемо службу на закріплених вулицях, за які ми відповідаємо. Я рахую, що це присутність, навіть присутність на території вулиці і міста наших військових нарядів, це є вже стримуючий фактор.
Але чи є певні такі побутові незручності безпосередньо у військових частинах, де блокуються входи?
Звичайно, це напруга, це особливо не так як є громадяни, які підміняють закон, вимагаючи показати своє посвідчення, показати речі, які виносять. Це є обурює народ, тому що ми такі ж громадяни України, як і вони, тобто попираються конституційні права. От ми на це не йдемо, а чомусь громадяни міста Львова, які там знаходяться, собі це дозволяють.
Ви робили спробу домовитись з пікетувальниками?
Так, неодноразово начальник управління зустрічався з керівництвом області, безпосередньо з головою обласної ради та мером міста, які
А самими безпосередньо з людьми ви виходили до людей?
так, неодноразово спілкувалися як біля самих воріт з пікетувальниками, ми постійно підтримуємо якийсь діалог. Але, на жаль, не завжди нам це вдається.
Повірте, не по нашій вині.
Зараз напруга пікетувальників все-таки трішки лояльнішими вони стають, їх стає менше. Чи ви бачите таку саму ситуацію, як декілька днів, тижнів тому?
Перші тижні було дуже багато, але коли побачили, що з нашої сторони немає ніяких провокаційних дій, і ми готові на діалог, і дійсно наша головна задача – це виконувати ті службові бойові завдання, які стоять перед особовим складом у місті Львові.
Немає. Зрозуміло, ну і якими будуть ваші дії, якщо пікетувальники не збиратимуться, не випускатимуть і надалі вас?
Я рахую, що нема таких проблем, які не можна вирішити. Для того існує діалог, для того існує твереза думка, і я думаю, що ми спільну мову знайдемо. По-перше, в першу чергу з тими громадянами, які розуміють важливість для міста Львова наша служба.
Як ви думаєте, в якому періоді ця спільна мова знайдеться? Це дні, це тижні, це години?
Хотілося як скорше.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас в студію. Бажаємо вам успіху і нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні був полковник Олег Білий, заступник начальника управління Західного територіального командування внутрішніх військ МВС України. Дякую.
Дякую.
А тих військових, які не бояться і ламають систему, залякують. У середу працівники військової прокуратури затримали офіцера та викладача Академії сухопутних військ Івана Смагу. Причина – зловживання службовим становищем та вимагання хабаря. Інша ж неофіційна версія – політичні репресії, так як майор Смага активно підтримував Євромайдан та неодноразово захищав барикади. За що затримують військових, дізнавався Андрій Фок.
Затримали Івана Смагу, за словами військових прокурорів, саме на цьому місці, одразу по завершенню робочого дня. Той, буцімто виходячи із роботи, отримав від хлопця $700 хабаря, який хотів навчатися у цій академії. Але знайти очевидців, які бачили це затримання, нам таки не вдалося. На прохідній академії не надто людно, і пояснити, що відбувалось тут напередодні, не хоче ніхто. Однак не на камеру деякі службовців запевняють, упіймали майора на гарячому, бо є за що. А його участь у Євромайдані – лише прикриття. Інші ж кажуть зовсім протилежне, але бачачи камеру, спілкуватись відмовляються усі. Скупі на коментарі поки і у військовій прокуратурі.
Прокуратури Західного регіону України розпочато досудове розслідування за фактом отримання неправомірної вигоди майором, начальником підрозділу Академії сухопутних військ у розмірі 6500 гривень.
А от побитий беркутом львівський фотограф Мар'ян Гаврилів давно товаришує з майором Смагою. Разом і на барикадах були, і на численних пікетах. Каже, те, що шиють Івану, смішно, адже спокуситись на якихось 600 гривень він не міг.
Я зрозумів, що це було вже пов'язано, власне, з ситуацією. І я зразу зрозумів, що може було пов'язано щось зі мною. Тому що він і ну, я зрозумів, тому що він і охороняв мене в лікарні, і коли я вийшов з лікарні, мені дозволили вже вийти, і він був зі мною, тобто це, власне, я думаю, що це пов'язано з його позицією відносно ситуації в державі і відносно ніби того, що ми друзі.
Затриманого викладача все ж відпустили, але поспілкуватись з ним нам не вдалося. Телефон вимкнено. Вдалося лише зателефонувати матері, однак жінка розповідати будь-що побоюється. Іде, каже, судове слідство.
Я перепрошую, але я нічого не можу сказати, бо зараз проходять слідчі дії, там все решту і інформації. Жодної інформації, жодного виду.
Поки родичі майора підшукують адвокатів, крапку у цій справі вже готується поставити військовий суд. Якщо звинувачення у хабарництві його таки доведуть, чоловікові загрожує близько 3 років за ґратами. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Як бачимо, неспокійно було у четвер. Поки одні страйкували на площі Ринок, інші намагались не випустити внутрішні війська за ворота. Ті збирались виїжджати на патрулювання. З іншого боку, військових почала пресувати влада. Тим, хто підтримує Майдан і пікетувальників, готують репресії через підставу. Сподіваємось, завтрашній день принесе нам більше позитивних новин. Це були новини від інформаційної служби другого телеканалу. Вже завтра новий день, нові надії. Не оминемо жодної важливої події. Наші журналісти працюють для вас. До зустрічі, побачимось, тримаємось.